Вітаю! Давайте подивимось думки вашого партнера чи партнерки. Я до статі не прив'язуюсь, загадуйте свою людину, з якою у вас є чи стосунки, чи були стосунки, так, чи ви просто в таких цікавих якихось спілкуваннях і не розумієте, що людина думає про вас. Зараз ми подивимось, що нам скажуть такі карти, такий чудовий оракул. Так, дивіться, хтось за кимось слідкує, може, є така недовіра, так, ми про думки. Що ще цікавого? Дивіться, мабуть, ваш партнер думає, що ви його причарували, так? Приворожили його, дівчата. Хтось тут дійсно, якщо це зробив, то, будь ласочка, не робіть таких речей, це вам аукнеться, бо ось так може бути. І я вам скажу так. Дивіться, мої любі, що тут є. Тут є мрія, мрія людини про якесь ваше суспільне, сумісне майбутнє, так? Але що не вистачає вам? Дивіться, мрія про що? Про дім. Що не вистачає, спитала, випала така карта. Я скажу так, людина мріє з вами про спільний дім, але у кого тут нема чарувань ніяких, бо вони заборонені всесвітніми законами, я б так вам сказала, краще цим не балуватись, це негативні енергії. А якщо у вас чисті стосунки і іскренні почуття у людини до вас були, ви нічого не робили, то дивіться, тут є такий момент, що людина про вас мріє, про спільний дім. А чого не вистачає людини з вами, це фінансового здобутку, щоб ви могли цей дім і чи зняти, чи купити, так, щоб ви могли з'їхатися, наприклад, і бути разом. Його вам не вистачає. І зараз він думає також, чи та людина думає, вона, він, про те, що плоди будете пожинати ті, які посіяли. Тобто, якщо ви сіяли між друг другом, так, добро і любов, мир і злагоду, то такі ж і будете пожинати далі плоди. Якщо ви постійно сварилися чи ще щось, то теж щось буде вас таке далі йти. Є момент, де він чи вона думає про те, що у вас третій лишній, тобто хтось може вклинюється з родичів, з друзів, у когось є якесь за спиною спілкування з іншими дівчатами, хлопцями. Все це відмітайте, це не треба вам у особистому житті, я так вам скажу, тому що це тільки буде шкодити потім. <clears throat> Вибирайте собі одну людину на довге життя, і вважає та людина, що ви можете маніпулювати трошки, ось так ви нечесно ведете іноді гру, дивіться, яка карта. Маніпуляція. Дивіться, у кого тут дійсно, хочу ще раз наголосити, є. Так, дійсно, та людина думає про вас, що ви трошечки такі егоїстичні, я б сказала. Ну так, це не дуже приємно чути. Але буває і так, так. І чекає на вас та людина, бо що вона думає? Я б так сказала, хтось десь 50% думає, що ви чекаєте, вам сумно, ви сумуєте за цією людиною, а у когось навпаки, тобто та людина в такому положенні, та людина, на яку ви дивитесь, вона теж за вами сумує, їй дуже без вас, знаєте, так, печально і такий холод емоційний, тому що синій колір це, в цих картах це емоційний холод, тобто у людини немає ніякої радості в житті такої, там щастя якогось зараз, вона просто чекає, очікує на вас, чи ви на неї, так, ви перекладаєте вже. Розклад спільний, не забувайте, будь ласка. Ось, і це каже про те, що тяжкувато, це, знаєте, є така карта в Таро, п'ятірочка кубків, четвірочка, ось це про це, тобто апатія, трошки, може, навіть депресивні якісь думки, страждає людина по вам, я б сказала так, без вас сумно, болісно. Чи ви в такому стані, якщо ви її очікуєте, може когось програтися і так, і так. Є таке в мене передбачення, що хтось тут на когось магію наводив. Будь ласка, знімайте все це, не робіть, не треба подавляти волю інших людей. Повірте, краще з тих почуттів, які зароджуються самі по собі, немає нічого в житті. Це саме краще. Не треба нікого приворажувати, приманювати. Будь ласка, почуйте мене. На все добре.